Наразі опрацьовано результати хімічної експертизи, відповідно до якої фрагменти фарб, які знаходяться на автомобілях, повністю співпадають. Це дозволяє зробити висновок про те, що слідством вилучені саме ті автомобілі, на яких було вчинено злочин. Допитано більше 50 осіб, потерпіла та всі підозрювані. Зі свідчень одного з них випливає, що він безпосередньо наносив тілесні ушкодження потерпілій. З ним проведено слідчий експеримент, який підтверджує подію вчинення кримінального правопорушення. Слідством володіє інформацією про причетність ще однієї особи, її анкетні дані встановлені, вона перебуває у розшуці. Розслідування продовжується згідно з планом слідчих дій для того, щоб встановити роль кожного фігуранта цього провадження та з'ясувати можливих замовників нападу.
One of the things which makes us most hopeful about Ukraine over the long term is the strength of civil society. And the professions we hear from President Yanukovych and others in the government regarding the desire to deepen democratic practices.
Ну, я хотів би сказати ще раз, що ми всі, працюючи тут і обговорюючи це питання, і зараз було обговорено про те, що ми бачимо, що основне завдання, яке стоїть перед керівництвом держави, це укріплення суспільства, українського суспільства, і те, що каже президент, те, що потрібно углубляти більш демократичні певні напрямки життєдіяльності суспільства.
We appreciate the spirit in which today's briefing has been offered, but I have to say, on the 30th of December, this has been a very bad month for Ukrainian democracy.
Я дякую вам за той брифінг, який ви провели. Я дякую за ту інформацію, яку ви дали. Я хотів би сказати, що, можливо, станом на 30 грудня дійсно цей місяць був не дуже добрим для української демократії.
Ways which necessarily flow from the legal process.
Я хотів би ще сказати, що дійсно ми підтримуємо, що дійсно все повинно відбуватися з легальним процесом відповідно до законодавства.
Union, I would like to stress that we, the European Union and member states, were very much concerned of what happened to the journalist a few days ago.
Але від імені всього європейського співтовариства я хотів б сказати, що дійсно ми занепокоєні тим, що відбулося з журналісткою.
Freedom of speech and the right of citizens for the information is a basic commitment of every country participating in the OSCE and other international organizations.
Свобода слова та захист прав громадян дійсно є основним основоположним принципом, який діє в всіх країнах відповідно до моралі, права і так далі.
And the European Union delegation published on its website the statement when we called on Ukrainian authorities, on the Ministry of Interior, for a proper and thorough investigation of this case.
І ми на своєму сайті також опублікували інформацію про те, що ми дуже занепокоєні цим питанням. Ми закликаємо Міністерство внутрішніх справ вжити всіх заходів для того, щоб розкрити цей злочин і взагалі для їх
And in this sense, I would like also to join to the statement of the US ambassador and express gratitude for this briefing and the spirit of this briefing.
І тому ми хочемо ще раз сказати вам подяку за те, що ви організували цей брифінг, який дуже буде мати для нас цікаве значення. From the all cameras we had on this road.
Про час та маршрут руху автомобілів потерпілих
Prosecution. We are always, I think,
And the traceology expertise.
та всі підозрювані.
Approximately 50 per
Who have been beaten outside of Kyiv. And so I
Так зухвало вели себе, тому що знають, що вони закриті. Doesn't go to, don't go to the court.
Остаточного прийняття рішення.
From the beginning of the investigation to the end.
Ставки
We organizing the special
carefully because we're very much concerned.
про наш рух в цьому провадженні
well reason of our work. Yes.
Civil society are very concerning in the current climate.
Да, ті, які зараз є, тому що вони деяких є перспективи.
The others as well.
По-перше, це що стосується Чорновіла,
тих осіб, які були активними у
ці листопада на початку грудня.
You might want to follow up.
Ну, ще the law, because we cannot take decision against our police officers. That's why we cannot inform you about the decision of sorry?
This attack was a terrible event.
Сама will invite you, and maybe we'll invite.